Привітки усім! Сьогодні у нас двадцять третє липня і отакі, дивіться, класні виросли коліуси. Середина літа і отакі от з насіння чудові коліуси. От вони такі великі. От бачите, які. І всі різнокольорові. От такі красунчики, отакі з насіння можуть вирости. Але їх треба отак от поливати. І отаке гарне листячко, дивіться. Кожен як унікальний. Зараз ще подивимося, що у нас тут на дачі. От тут баклажани, от така теплиця. І отак от гарно цвітуть баклажани, дивіться, які класнючі. І тут тут перці теж вже цвітуть. Такі гарні квіточки в них. Теж будуть зав'язуватися скоро перчики. Ще подивимося, що тут у нас тут. Тут у нас огірки виросли. Вон є деякі теплиці, огірки он там росте, там маленький. А тут такі класні баклажанчики білі. Трошки вже виросли, от малесенькі ще, але он. І от там фіолетові, дивіться, тут от такі класні фіолетові. О, там от висять гарні. Вон капусту щось поїло. Ну, тут уже перці, он, дивіться, які. О, нічого собі. Це якісь ранньостиглі перчики вон тут вже є. Теж. Тут ще такі перці. Вон які прикольні теж. Червоні. І тут перчики поспівають. Подивимося, що там, що далі у нас. Тут уже отак от підріс з насіння, виріс, дивіться, як класно виросло. Це гібіскус у нас. Насіння сіяти, от в середині травня посіяне. І от такі вже маленькі деревця. Треба буде кудись їх в інше місце пересадити. Вон уже виноград такий. Ось така от тут у нас краса. Там от теж багато різних квітів. Тут. Що у нас тут? Тут у нас росте м'ята. Тут теж ехінацея. Кущики. От тут от ці ще кущики, різні квіти. Мірабіліса такі класне з насіння. Виростає така квітка гарна мірабіліса. Чудово. О, тут у нас вже умивальник є. З'явився, дивіться, і буржуйка. Ось така і умивальник з краном. О, так що тут у нас є водичка. Ось така краса. Що тут ще ми подивимося? Ехінацея, чудова лікарська рослинка. Оці також гарні квіточки. Отакі красиві. Красота. Тут лохина. Лохина, гарні квіточки лохини.
Така от краса. І ці дуже гарні квіти, дивіться, які класні квіточки. Чудові. Вон яка м'ята взагалі великий кущ, я вже декілька разів її обривала, але все рівно така ароматна трава. М'ята. Так, тут у нас виноград. Тут теж кущики лохини. О, тут новенькі кущики. Мальви. Різні квіточки. От тут теж якась сорт м'яти, не пам'ятаю. Тут от камелія виросла наша така, що буде цвісти. Тут зараз ще подивимося. О, тут коліус і камелія теж виріс. виріс. Ті, що з насіння я сіяла, отакий гарний коліус. З насіння і от камелія через розсаду. Ще скоро розцвіте і тут теж. Така гарна повинна бути. Петунію зараз подивимося. От тут петунія. Отут уже камелія цвіте. Такі гарні цікаві квіточки. Петунія, петунія просто звичайна, я бачу. Така тут різні теж квіточки, але вона така стандартна, звичайна. А отут камелії квіточки такі цікаві. От вони теж гарні. Експеримент вдався. Так, що тут дивимося далі. О, лілії, які гарні теж. Вже, правда, перецвітали. Тут ще деякі от цвітуть. Шикарні на сонце дивляться. От ще остання квітка лілії. Ой, які вони ще ароматні. М-м. Так, тут щавель великий. Вон який грядка щавля. Теж з насіння посіяли в цьому році. Треба буде на щавльовий борщ нарвати. Така от тут сині гарні. Всім привіт, хто мене не бачив сьогодні. Так, і дивимося ще далі. Тут у нас різні теж дерева. Потім калина, дивіться, яка калина класна. Теж вже поспіває ще трошки. Он і буде символ України такий. Отут гарні, дивіться, які квіточки. Космії. Чудові космії. Ой, яка краса. І тут, дивіться, які гарні. Теж це забула, як називається, спіють ягоди. Ні, забула, як назва. Підкажіть в коментах. Так, тут у нас що? Теж насіння. Оці от такі квіти класні.
Теж вони маленькі такі трояндочки, от навіть в спеку от ростуть. На ніч вони закриваються, даже навіть, мабуть, в обід закриваються. У них отакі от насіння утворюються в таких їхніх тих шапочках. Портулак великоквітковий він називається. От такі от маленькі трояндочки гарненькі, як сукулентові. І от можна з них потім збирати насіння і насіяти на наступний рік знову дуже. Вон, дивіться, скільки насіння. Це таке маленьке насіннячко збирається і сіється отут. От. Треба буде позбирати і насіяти на наступний рік. Так, подивимося, що тут ще воно виросло. Ну, полуниця вже вся. Потім оцей от хрін такий великий кущик. О, і оці, от, дивіться, рожеві квіточки, що от були. Теж забула, як називається. Отут стільки насіння у нього утворюється. І наступний рік знову можуть насіятися. От, а тут такі соняшники є, дивіться. Які класні. І он гарбуз прямо лізе на, на паркан. Який класний. Там плющ пнеться, а тут прям гарбуз ліз, ліз, прямо там застряг, тікав. А там інший переліз через паркан. І теж там такі гарбузи. Отут от віники. Це на віники, по-моєму, да, такі от цілий величезний три метри паркан. Тут теж різні от такі квіточки. Дивіться, яка красоля, по-моєму, це називається, да? Її навіть можна їсти в салат ці листячка. Використовувати чорнобривці, теж корисні, можна в салати додати. Мірабіліс, от такі гарні у нього квіточки. Або е, нічна фіалка ще їх називають. Дуже ароматна на ніч. З одного насіння такий величезний кущ. Тут була спека, то він не дуже великий кущик. А так він великий виростає, якщо поливати, якщо достатньо вологи. Так, і тут цей ще гарний, дивіться, який вон яке насіння випустив. Йому навпаки подобається, коли спека. Отакий от теж гарний. Цині шикарні вже теж ростуть. Дивіться, які гарні цині. Так, не знаю, скільки вистачить. У мене тут місця на мобілці. От така велика малина. Салат ще навіть далі росте. Буряк, який виріс. Тут кукурудза, капуста. Що тут? Малинку треба збирати скоро. Персики. Ці абрикоси персики такі. Вон які вони. Цілі від гілочки тут висять. Персики. Потім тут, вон який огірок вже величезний, бачите? Огірки щось в цьому році якісь З- зразу старіють, якби. Так, вон яка малина і ожина, яка гарно починає поспівати. Дуже смачна ягода, отака ожина корисна. М, чорна. Ой, класно зацвів цей ароматний базилік. М. Теж треба буде собі такий ароматний позбирати цього. Собі кущик дуже люблю, як пахне оце от базилік. Це взагалі неймовірний аромат. Там цілий рядок їх виріс. Листочки базиліку дуже корисні. Там помідори. Покажу вам помідори, які вимахали. Теж величезні. Вон які вже помідорки. Вже теж поспіваємо. Помідори. Класні яблука. Яблучний рік в цьому році. Взагалі вон скільки яблук, дивіться. Прям такі наливні яблучка гарні. Висять класні. М-м-м. Гладіолуси. Гладіолуси отакі чудові. Вон там от. Яблучки, груші. Он які гарні. Яблука теж, дивіться, які чудові. Ожина от ще яка гарна теж цвіте, скільки ще буде поспівати. Це вона, коли чорна, тоді вона вже поспіла. Отут з цієї сторони поспіла. Вон скільки ожини. Грушки. Вон які гарні тут. Що тут курочки стовпилися, дивляться. Курочки, Петька, заспівай нам пісню. Петюша, заспівай. Петя. Петя молодець, гарний півень, співай. Петя. Петя петушок. Ой, який молодець. Зараз їм дам листочок, вони його зразу з'їдять. Ой, вони мої ногті з'їдять краще. <laughs> Да. Такі курочки собі ходять, ходять, їдять. Я на них дивлюсь, вони на мене. Да, Петя, заспівай. Петя, петушок. Співай пісеньку нам. М? Петя. Кукаріку, кукаріку. Давай. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Ку-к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 у. Давай, давай. Давай. Петя. Запівай. Петька. Ладно, підемо подивимося, що там. О, о, розборки, розборки. Розборки між курами. Якісь. Щось там. О, Петя прокинувся, молодець, як співає гарно, да, Петя? Ти вмієш гарно співати, правда?
Петюнька, давай ще співай. Співай, молодець ти, Петька. Ой, який ти співак гарний. Ого, серйозний парень. Серйозний. Молодець, співай ще. Крас... Ух ти, молодець. На камеру гарно поспівав нам. Молодець. Отакі ось класні тут ще сині є. Он скільки яблук, яблук, яблучний рік, дивіться, скільки яблук. Я, правда, не дуже люблю яблука. Але вон, дивіться, скільки буде їх в цьому році. Отакі яблучка наливні, гарні дуже. Класні яблучка виросли. Вон, можна так собі тут легти на гамаку і будуть тобі прямо яблука в рот падати. Вон, дивіться, як капуста тут у нас росте прикольно, бачите? Тут капуста. О, подивимося, чи наша виросла капуста. Ота, що брюссельська, да? Подивимося, що тут у неї. Маленькі її. Вон тут брюссельська. Вона ще поки підростає, бачите? Мале... Ой, скільки тлі. Ай-яй-яй, бачите, скільки тлі на листочках сидить. Ой-яй-яй. Ну, маленьких ще поки не, поки не бачу дуже. А, ні, он маленькі вже є, качанчики такі, дивіться, які потроху утворюються. Вон які класнючі, дивіться. А тут, ну, в общем, маленькі, от тут вообще класні, дивіться, які малі пусики утворюються. Отут саме головне, оті маленькі качанчики. От, все-таки воно утворюється. Так що пізніше можуть бути. Тут ще вон який цілий рядок соняшників, як гарно цвітуть. Дивіться, які краснючі соняшники. Вон тут бджола на них пасеться. Вон які класнючі. І там, і там цілий рядок гарних соняшників. Ось така краса. Як паркан, там далі теж вон соняшники. О, тут грядка помідорів. Вон, дивіться, які гарні. Вон тут картопля вже. Скоро треба її копати. Картопельку. Вон яка класна капуста. Капуста серед цієї. Тут, до речі, нема стільки тлі, бачите? Біля цих от вона посаджена з квіточками і чорнобривцями, і з всіми різними. То тут нема стільки. Тут от дивимося, що тут у нас помідорки. Такі теж плантації, вони вже поспівають деякі.
Різні сорти. Багато таких. Тут у нас теж соняшник виріс. Кабачки. Дивіться, скільки кабачків, які гарні. Тут кабачки. І там вон які великі лежить, то вже все переспів. Ну, такі на насіння може бути. Теж їх багато, не хочу туди далеко залазити. Картопля вона вже теж майже засохла, треба скоро копати. Тут соняшники взагалі високі дуже. І тут, дивіться, кавунчики. Плантація кавунів. Вон один лежить. Вон там другий красунчик. Вон, вон покажу. Другий, третій он лежить. Красавчик. Отак от, що руку вам порівняю, отакий лежить вже гарний. Класний, там четвертий. Ще якісь цвітуть. І тут подивимося. Що тут вони? Цей взагалі шикардосний, дивіться, який великий. Цей великий. Тут прямо треба його їсти на цьому <laughs> і нікуди. О, який великий, вже непідйомний. І там великий, і там. Чим класно. Ціла грядка кавунів. Тут у нас сам цикорій росте. Кукурудза вже теж он деяка. Теж доспіла. Вон які качанчики, дивіться. Кукурудзи, ну трошки так у нас ще маленькі качанчики. І тут маленькі такі. О, цикорій, кому треба, хто не знав, що це цикорій. Тут щось нічого не видно, маленькі трошки там є. Якісь диньки. Трохи подивимося, що тут у нас. Якісь маленькі диньки вроді були, да? Подивимося. От якісь чорненькі дині. Оця от динька якась темна така. Поспіла одна. І друга, от, можливо, ще буде це дині. І там ще якісь малесенькі, ну щось не дуже такий врожай прям. От. Тут взагалі вся грядка щось нічого не видно, щоб щось поспіло. Тут великі у нас далі соняшники. Курам якраз буде їжа. Це от миколайчики. Такі. Ой, ящерка десь побігла, ящерка. Ну, вже не спіймаю, не покажу. Такі класні це називається. Миколайчики такі теж. Вони лікувальні квіти. Тут диньки, чи... А, ні, це гарбузи отакі світлі. Дивіться, які класні світлі. Кавунчики, вони ще маленькі, але теж вже вон тут лежать, там лежать, там от всередині ще. Тут ще така квасолька вже треба буде зелененькою, цю ту, що зелену рвуть. Теж вона дуже корисна, треба буде її нарвати. І що тут ще у нас?
Трошки тут квасолі і тут різної квасолі. Тут огірки наші, до речі, оці, у них треба було краще поливати, щоб був більший врожай. Щось воно, я вам скажу, не дуже то й плететься. Отак от кукурудзу собі окремо. Тут от вона собі окремо, огірки плетуться, вони не дивляться на цю кукурудзу. Отам трошки заплелось щось. От, а так то взагалі щось нема там дуже сильно огірків, трошки якісь. Вони чомусь в цьому році маленькі, от, і відразу чогось отак от темніють, чорніють. Вон, бачите, маленькі, а вже жовтіє. Можливо, тому що дуже спекотне літо, і, а їм треба, щоб була краща волога, щоб більше було. Вон який класний, чудовий, енергетичний соняшник. От. І така от кукурудза теж щось вона дуже маленька. Тут у неї мало дуже кукурудзи якось так в цьому році. На базарі вже продають повним ходом у нас по десять гривень качанчик кукурудзи на базарі. Можна вже собі купити і навіть не садити. І отакі от чудові тут соняшники взагалі можна так любуватися їм. Кожною квіточкою. Дивіться, які вони енергетичні, всі голівки до сонечка зустрічають сонце собі такі. І небо гарне, і соняшники жовті, які чудові, дивіться, які класнючі. Такі у нас дача, город класний. Таке небо гарне, сьогодні погода. Може сходити на рибалку сьогодні ще, не знаю, подивлюся. І от такі, дивіться, які класні там. Десь попкорну там ми сіяли, по-моєму, та кукурудза. Може, теж трошки буде. А тут у нас ще є е, теж суниця. Трошки якась там всередині, не буду туди лізти далеко. І тут рядок таких соняшників. Всім бажаю чудового дня. От, поменше роботи на дачі, побільше відпочинку. Усім пока. Всім чудового вечора, чудового дня. А ми підемо щось робити, збирати, сапати, відпочивати, краще відпочивати. Всім до зустрічі. Підписуйтесь, хто не підписався, також підписуйтесь на мої інші канали в рекомендованих. Там є по різним тематикам канали. Усім чудового дня. Пока-пока.